Державна установа Божковська виправна колонія номер шістнадцять. Ви якщо не бачили, я вам рекомендую подивитися. Там людину поставили в певну позу і почали її мотивувати. Мотивувати для того, щоб вона розуміла, де вона знаходиться, щоб вона виконувала команди, що вона, ну, коротше, з демократією геть не зв'язано. От, от абсолютно ніяк не зв'язано. Знаєте, я коли на ці кадри дивився, я собі страхом усвідомлював, як е, в колоніях людей мотивують йти на фронт. Е, і я собі більше зі страхом думаю, як вони будуть воювати. Вже нам розповіли, що їх будуть, з них будуть формувати штурмові батальйони, ну, штурмові роти, штурмовики будуть, штурмовики. Це от після того, що з них зробили в колонії, там, вони стануть штурмовиками. Я оце аж бачу. Ви знаєте, це просто не просто ганебно, це просто якийсь жах. Я, я взагалі не розумію, що ми робимо, захищаючи нашу країну, якщо ми всередині маємо все те ж саме, що є там. Хто не бачив, Телеграм в шапці профілю. Я вам вкрай рекомендую подивитись, що відбувається. Знаєте, це кому ноги не переламали, того в Європу тягнуть. Це, напевно, метод. Метод формування європейських цінностей. Я не знаю, що буде з тими людьми, які це робили в колонії, пишуть, що вже там справа якась оголошена там проти них. Але я бачу, що системно це нічого не змінює. Системно нічого не змінює. Чому? А, подумайте. Телеграм і Ютуб в шапці профілю.